Після першого фестивалю був ще культурний майнінг, і ми на ньому стали такою невеличкою родиною, друзями. І фестиваль цей взагалі, там, академії, фундація, вони подарували нам один одного, друзів і нашу невеличку команду.
Мені себе ще до себе ближче.
Тому вже був і другий фестиваль, і третій був фестиваль, тільки тому, що ми дуже цінуємо місце, в якому ми живемо, і один одного, але це не означає, що ми не суперечимось, не сваримось, не кричимо один на одного. Зміни є, і, по-перше, вони в нас. Ти вже розумієш, що ти робиш, ти розумієш, що ти стратегію розробляєш і йдеш по неї, це не просто якийсь папірець. Я думаю, що це стає якоюсь стадією професіоналізму. По-друге, є довіра, і довіра до себе, довіра до оточуючих, до команди і велике бажання подарувати мешканцям Торецька і прилеглих населених пунктів якусь зайву мить щастя, такого абсолютного щастя. Да? І в нас так вийшло, що в нас був фестиваль і в неділю, і в суботу, і цього року в п'ятницю. І ми дуже хвилювалися, думали, ну п'ятниця, робочий день, ну якось ми не знаємо, як це буде. І ми просто вирішили довіряти мешканцям і вирішили, що вони прийдуть. І вони прийшли. Це приємно. Перша команда волонтерів в 17-му році це були, ну, у дорослих це називають адмінресурс, а у дітей це називається адмінресурс дитячий, да, там, підлітковий. Ну, це не діти, їм було більш ніж там, 15 років, але це були студенти, яких попросили прийти. Тому що люди не знали, що фестиваль, що воно таке, дорослі, ну, не зовсім так. А діти боялись. На другий раз було набагато легше, бо вони вже знали, що це таке. Що потрібно молоді? Їм потрібно, щоб їх чули, поважали і давали їм якусь зону відповідальності. Фестиваль – це саме та платформа, де їм все це дають. Ну, цілий день без батьків, без вчителів, почувати себе дорослим. Це ж круто. Між фестивалями в нас в місті є і платформа ініціатив, да, для молоді, і взагалі культурні хулігани, вони не дрімучі, да, там не тільки в фестивалі прокидаються, є якісь активності, також є міські свята, ми їх долучаємо все одно, і, в принципі, вони активні.
З країни в Україну за внесок у розвиток української культури та громадянської ідентичності.
Не всі. Я можу сказати, що є постійні, ті, які їм потрібно або просто запропонувати, або просто сказати: ой, хочеш? Ну, хочу. Але вони стали активніші. По-перше, вони почали розуміти, Що взагалі таке активність? Бо 5 років тому, да, коли на Донеччині, на Донбасі сталася така трагедія, як війна, всі закрились, да, і там, може, не так виходили гуляти, там, не пускали, можливо. І це покоління, яке зараз є нашими волонтерами, це то покоління, яке 5 років тому було обмежено в спілкуванні, в комунікації з однолітками, тому дуже важко було їх розкривати. А 5 років пройшло, і вони подорослішали і скуштували на смак, що ж воно таке, це життя не за комп'ютером, а з людьми, з друзями. Ну і ще й похизуватись хочеться, сказати, от я фестиваль організував, чи ні.